У цьому відео покажемо, як створити лист для розсилки на Kwiga. Переходимо в усі рішення, E-mail розсилки, конструктор листів. Тут доступні дві опції для вибору: конструктор листів або ж вибрати готовий шаблон. Перейдемо до конструктора. Спершу обрати структуру листа. Залежно від того, яке наповнення буде у листі, чи будуть зображення, яке їх положення. Розберемо на прикладі найпопулярнішого варіанту, коли є зображення, певний текст та кнопка із закликом до дії. Що ви побачите, коли відкриєте конструктор? Вгорі зможете задати тему листа та попередній заголовок. Це не обов'язкове налаштування, але ця інформація відображатиметься у учасників на списку листів, тож радимо не пропускати цей крок. Також ви можете вказати назву цього шаблону, щоб надалі було простіше орієнтуватись. Зокрема, по зрозумілій назві простіше знайти потрібний шаблон, коли формуєте розсилки. Також вгорі доступний попередній перегляд, змінні, їх ми розберемо пізніше. Ви можете редагувати як звичайну версію листа, так і бачити, як він відображається на мобільному. Лист має три секції. Це заголовок, тіло листа та футер. У футері одразу знайдете наш стандартний футер зі змінними, які автоматично будуть заповнені при розсилці. У футер дані підставляються із розділу «Налаштування», «Налаштування маркетингу». За потреби ви можете його відредагувати під ваші потреби. З основних налаштувань листа вам можуть стати в нагоді налаштування кольору фону та кольору фону листа. Також ви можете регулювати відступи листа. Повернемось до основних секцій. Заголовок листа. На початку тут нічого немає. Можна додати блок, наприклад, один елемент. Зазвичай тут додається логотип. Для прикладу додаємо логотип Kwiga і регулюємо його по висоті та ширині. Так, наприклад, логотип додано близько до наступного блоку. Додамо відступ. Знов переходимо в заголовок листа. Скролимо вниз до відступи елемента і додаємо знизу відступ. Далі перейдемо до наповнення тіла листа. Зображення, додати елемент та також відредагувати ширину, довжину, вказати альтернативний текст та відступи за потреби.
Нижче блок тексту. Можна додати текст простим вводом або скопіювати заздалегідь підготовлений текст. З допомогою текстового редактора також можна змінити шрифт, розмір тексту, форматування тощо. Також в тексті можна додати змінні. Наприклад, підставляти ім'я контакту у текст листа. Для цього вгорі клікнути на відповідний знак «Змінні», переглянути стандартні змінні, поля контакта, ім'я, копіювати змінну і вставити. Замість значення змінної у лист буде підставлятись відповідно ім'я з відповідного поля у карточці контакта. Перелік змінних досить обширний, можна обрати іншу та також вставити у текст листа. Звертаємо увагу, зокрема, на змінні посилання. Скасувати підписку – це обов'язкова змінна, яка має бути у вашому листі. А також змінна для входу в особистий кабінет. Наприклад, можна вказати цю перемінну замість посилання у кнопці. Вибрати кнопку, налаштування елемента, посилання, вставити змінну, нижче вказати назву кнопки. Також можна змінити розмір тексту в кнопці, шрифт, колір кнопки. Можна розтягнути кнопку по ширині, змінити заокруглення, змінити розташування тощо. І з допомогою відступів елемента можна, наприклад, збільшити розмір кнопки за потреби. Припустимо, потрібно додати ще один блок з текстом після кнопки. Додати елемент, обрати потрібну кнопку, Наприклад, текст. Додати або вставити потрібний текст і відредагувати блок за потреби. Припустимо, зробити менший розмір та інший колір, як на прикладі. Коли редагування завершено, раджу перевірити, що правильно вказано тему листа. Натиснути кнопку «Зберегти», вона зберігатиме зміни в шаблоні, та «Опублікувати», публікує шаблон листа. Зверніть увагу, що якщо не натиснути цю кнопку, контакти отримують попередню опубліковану версію цього шаблона. Щоб перевірити коректність шаблона, ви можете надіслати лист собі по кнопці «Надіслати». Зазначимо, що при відправці листа таким способом змінні не відпрацюють. Але ви можете створити тестову розсилку і протестувати відправку листів на декілька електронних тестових адрес. В такому випадку можна протестувати і в тому числі роботу змінних у шаблоні. Звісно, ви можете скористатись і попереднім переглядом, побачити, як виглядає лист у новій вкладці. Але все ж радимо перед відправкою листа на велику аудиторію протестувати саме через відправку тестової розсилки на власну або декілька власних тестових пошт. Після цього можна вийти, побачити створений шаблон на списку шаблонів. За потреби його можна знову редагувати, створити копію. Тут же можна видалити, якщо шаблон не потрібен. Також є можливість працювати із сервісними шаблонами. Наприклад, якщо не потрібно створювати новий, а лише трохи потрібно відредагувати текст у стандартному листі. Для цього можна перейти в папку «Сервісні листи». Якщо рухатись спочатку, то її можна знайти по кнопці «Всі рішення», «E-mail розсилки», «Шаблони листів», «Сервісні листи». В сервісних листах ви можете змінити будь-що, наприклад, лого, текст, колір чи текст кнопки. Зауважимо, що логотип у сервісні листи підставляється автоматично, тож не треба редагувати кожен лист окремо, просто один раз додати логотип в меню «Налаштування», «Налаштування маркетингу». Досить часто більшість системних шаблонів лишають без змін. Редагують тільки деякі, наприклад, шаблон листа про успішну оплату. Клік на нього «Редагувати». Усі листи на платформі мають 5 версій, 5 різних мов – українська, англійська, іспанська, італійська та російська. І якщо ви плануєте надсилати листи учасникам тією мовою, яку учасник сам собі обиратиме в своєму профілі для інтерфейсу платформи, Тоді при редагуванні системного шаблону врахуйте це. Щоб редагувати українську версію листа, інтерфейс вашого кабінету на платформі має бути українською. А щоб відредагувати, наприклад, англійську версію, потрібно переключити інтерфейс на англійську, відкрити шаблон і відредагувати його за аналогією. Автоматично листи не перекладаються. Всі зміни вносяться вручну для кожної версії мови інтерфейсу. Вгорі листа автоматично буде підставлятись лого, яке ви додасте в налаштуваннях, або буде підставлятись назва вашого кабінету, якщо немає в налаштуваннях маркетингу доданого логотипу. Ви можете відредагувати текст листа, додати ще один текстовий блок, змінити зовнішній вигляд тощо. Часто в такий лист експерти додають, наприклад, посилання на телеграм-чат, до якого учасники доєднуються після успішної оплати за продукт. Звертаємо увагу, що якщо копіювати сервісний лист, то копія листа буде зберігатись уже не в папці з сервісними листами. Знайти його буде можна, якщо вийти із цієї папки. Також окремо покажемо готові шаблони листів, які є на платформі. Їх можна використовувати для ваших розсилок практично без змін, або брати за основу і змінювати наповнення так, як потрібно. Меню «Всі рішення», E-mail розсилки, конструктор листів, вибрати готовий шаблон, редагувати шаблон під свої задачі і в кінці не забути натиснути «Опублікувати». Конструктор листів Kwiga дозволяє створити різноманітні шаблони листів під будь-які задачі вашого проекту. А якщо виникнуть додаткові питання, пишіть нам.